Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про роман, новинку, на яку чекає дуже багато читачів. Гадаю, багато хто з вас читали твір Марти Голл Келлі «Бузкові дівчата». Так от, сьогодні мова піде у нас про новий роман авторки, який має назву «Золоті голубки». Переклад з англійської здійснила Наталія Тисовська, і книжка от з дня на день вже вийде у світ у видавництві NORA-DRUK. Мабуть, таки, перш ніж перейти, власне, до своїх вражень, забіжу трошки наперед і скажу, що багато читачів порівнюють між собою різні твори одного й того самого письменника. Тут я б не радила такого робити, оскільки «Бузкові дівчата» і «Золоті голубки» два зовсім різних твори, при тому, що написані однією і тією ж людиною, але вони насправді відрізняються, мабуть, таки і подачею, і психологічним тиском. Тому, взявшись до книжки, налаштуйтеся просто не на якесь певне там продовження або щось подібне до «Бузкових дівчат». Ні, вони абсолютно не подібні. Це зовсім інша історія. Отож, власне, «Золоті голубки». Про що йдеться? З перших сторінок ми дізнаємося про події, які відбувалися лише через 8 років після закінчення Другої світової війни. Ми знайомимося з двома персонажами. Одна з них – це американка Джозі, друга француженка Арлет. І ці дві жінки пройшли дуже, дуже важкий шлях, у них була така доволі непроста доля, склалася, мабуть, таке їх життя почало так жорстоко бомбити, коли вони вже були підлітками, таки ще не з дуже сформованим світоглядом, але певними амбіціями, певними своїми якимись уже бажаннями, поглядами на життя. І от коли вони були зовсім юні, розпочалася війна і події розгорталися вже у Франції, і дівчата, так сталися обставини, що обидві були залучені до руху опору, і вони обидві певною мірою відіграли дуже велику роль у тому, як подальші події і хід війни розгорталися вже, власне, у самій Франції. Дівчата мали до початку війни вони були абсолютно незнайомі, вони кожна мала якісь свої певні життєві обставини, ситуації. Кожна з них, Джозі, росла у такій доволі заможній, небідній родині, і її тато був відсутній на момент, коли почалася війна, він був відсутній у Франції, і він не міг приїхати і врятувати їхню родину, хоча мама Джозі дуже вірила, що він робить все можливе. Але, зрештою, таки Джозі не сиділа, склавши руки, і сталися обставини так, що вона познайомилася з до того незнайомою жінкою, яка долучила її до руху опору. Далі обставини складаються так, що Джозі знайомиться з Арлет. У Арлет теж своя доля, вона була до війни, вона була закохана, вона покохала хлопця, який дуже хотів йти воювати. Арлет жила з тіткою, і сталося так, що коли вже нацисти були у Франції, Арлет виявила, що вона вагітна. І саме от коли народилася її дитина, народився її син, вона не знала, як далі складуться обставини і що буде, але коли тітка її відправила, уже так якби взяла ніби як під своє крило і хотіла допомогти, виявилося, що все насправді не так, і вона хоче, аби дитину Арлет віддали якійсь уже німецькій сім'ї на виховання. І Арлет, коли дізнається про це, звісно ж таки, вона в шоці, вона в повній паніці, але знову ж таки вона знайомиться з людиною, яка допомагає їй втекти, але натомість з плином певного часу вона розуміє, що за ту допомогу доведеться певною мірою як віддячити, можливо, поплатитися, не знаю, тут уже в контексті, хто як буде розуміти її дотичність до французького руху опору. І от так вони певною мірою, ці дві дівчини були, як я вже казала, абсолютно незнайомі, абсолютно різні, але в один день вони таки знайомляться, починають жити на квартирі, де Арлет виховує свого сина маленького. Вони бачать німців крізь вікно свого будинку, але таке відчувають, що вони в цьому такому хаосі буття, в яке вони огорнулися, вони роблять щось корисне, перехоплюють через радіохвилі різні повідомлення, вони їх передають, вони розуміють, що вони до чогось корисного і доброго причетні, що вони можуть зробити щось добре. За ними гониться гестапо, їх вже називають золотими голубками, і, звісно, таки фортуна не могла бути завжди на боці дівчат, їх упіймали, і вони опинилися у таборі Равенсбрюк, в якому ставили досліди над людьми. Ця лінія, яка описана про час Другої світової війни, я б сказала, авторка на цю лінію менше звертає уваги, вона більше концентрується на тому, вже що було після того. Тобто, так, вона розповідає про ті події, які передували уже цьому, але дуже велику увагу у творі вона приділяє, власне, тому, що відбувалося, коли війна закінчилася, як нацисти, які були дотичні до злочинів, які вони робили в таборах, до експериментів над людьми, до того, як ті нацисти повтікали, розпорошилися по всьому світу. І от так складається, що Джозі причетна до тих організацій, які шукають цих нацистів по всьому світу. А Арлет, яка в концтабір потрапила зі своїм сином, і зрештою таки вона його там втратила, і минуло 8 років, і вона не знає, власне, про долю своєї дитини нічого, береться за пошуки свого сина. Події закручуються, вони, жінки дуже різні, з дуже різними поглядами, вони багато пройшли, кожна має втрати, кожна багато, багато пережила за час Другої світової війни, але якимсь чином вони таки намагаються втриматися на плаву, адже Джозі вважає, що у неї своя місія, а Арлет вважає, що таки десь у тому великому світі вона мусить знайти свого сина. Я не буду, мабуть, таки переказувати вам сюжет далі, скажу лише, що ті лінії, які відбувалися за часів Другої світової війни, авторка описала менш детально, більш детально було описано, власне, події, які вже відбувалися через 8 років після війни. Як на мене, гарно прописані персонажі, їхня мотивація, їхні вчинки, їхній світогляд, і неможливо було, мабуть, таки не полюбити як Арлет, так і Джозі, неможливо було не переживати і не вболівати, власне, за їхню долю. Це сильний твір, який змальовує не лише те, що робили нацисти, але й те, наскільки потім, уже коли закінчилася війна, відбувалися теж такі певні події, знаєте, які, мабуть, таки не зовсім впиралися в якісь рамки, які шокували. І насправді мені здається, що не так багато написано книжок, в яких ми дізнаємося про події, які вже відбувалися, власне, після війни, події, які показують нам, що відбувалося і як намагалися зіпнутися на ноги ті люди, які пройшли ось такі концтабори, і де поділися, власне, нацисти, де поділися ті вбивці, ті дослідники, які просто безжально знущалися в таборах над людьми. Такі книжки потрібні. Вони, як на мене, розширюють наш світогляд, показують нам набагато більше чогось такого, про що ми, можливо, не знали. І я повторюся на сам кінець фразою, яку завжди люблю казати, що завдяки художній літературі ми маємо змогу дізнаватися набагато більше того, що, можливо, не завжди ми будемо шукати якусь інформацію там в архівних джерелах або читати якісь наукові статті. А от читаючи, наприклад, художню книжку, яка по факту базується на основі реальних подій, так, є тут вимисел художній, але, зрештою, таки велика доля правди тих подій в таких книжках є, тому я вважаю таки, що такі книжки дуже цінно і дуже корисно для нас усіх читати. Отож, сьогодні мова йшла у нас про «Золоті голубки» Марти Голл Келлі. Якщо ви любите книжки читати на подібну тематику, звертайте увагу і дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!